Восени дві тисячі сімнадцятого року, коли ми тільки започаткували оцю кампанію «СТОП Бомжарій», Асоціація бездомних Запоріжжя Запорізької області, звернулися до мене волонтери. Я навіть не пам'ятаю, як це сталося, да? Від кого саме. Ну, було так, що стало відомо про жінку, яка хоче повернутися з Харкова, з притулку, де вона тоді знаходилася. Жінка наша запоріжанка, уродженка Запоріжжя, хоче повернутися додому, в рідне Запоріжжя. І ми дізналися, що вона на руках має, ну, фактично немовля, ну, тобто там було десять місяців цій дитинці. І ось волонтер нашої ініціативної групи Асоціація бездомних, це Олена Назаренко. Вона допомогла на перших буквально кроках Оксанки, допомогла з тим, що е, з житлом фактично влаштувала, допомогла і з роботою першочергово, і зустріла, да, навіть вас на вокзалі. От, отак відбувалося її повернення до рідного Запоріжжя.
А скажіть, чому вона перебувала у Харкові у притулку?
Тому що, дозволяєш сказати? Добре. Ну, Оксана знаходилася певний термін у в'язниці, і коли вийшла звідти, то вона завагітніла. Правильно? І єпископ Ян Сабіла через католицьких монахинь, сестер в Харкові, він знав цю ситуацію і особисто якби дуже сприяв тому, щоб саме Оксана, ну, вона не зробила аборт, а народила цю дитинку. І е, дав таке благословіння, що допоможуть саме от християни. І так воно і сталося. Вона певний період після пологів проживала у цьому християнському католицькому будинку матері і дитини у Харкові. Потім ми дізналися, що вона із Запоріжжя хоче повертатися. Багато людей її відмовляли, що ти тут будеш робити, просто відберуть дитину, залишайся там. Ну, наша Оксанка так хотіла додому, що ось впевнила всіх, що тут буде все добре. Але, звичайно, були обставини, і люди мали рацію у чому саме. Дійсно, Оксана ще мала алкозалежність, і якби її такий шлях, начебто такий позитивний, добрий спочатку, перервався таким алкозривом. От. І от першого разу ми дуже допомогли витягнути дитинку з, з лікарні, коли забрали дитину в лікарню спочатку. От. І було попередження Оксані, попередження від органів опіки про те, що, можливо, цю дитину таки заберуть і її позбавлять батьківських прав. Ми також з волонтерами дуже, ну, <laughs> провели таку виховну роботу, але ж, звичайно, цього було досить, ну, замало, тому що алкозалежність так не лікується, це зрозуміло. Потім Оксани почалися випробування в її житті. Це все тривало десь До двох років. Фактично вона втратила права на дитину, коли стався другий зрив алко. І от вона повідомила, про чому так сталося. Вона працювала, був стрес на роботі, вона розбила скло і, ну, фактично просто, щоб зняти стрес, випила. Ось. І дитина, був складений акт покинутої дитини, є рішення суду, тобто було дуже все жорстко. Я скажу правду, тоді я відмовилася допомагати, тому що я розуміла, що дитина, ну, при таких обставинах, ну, є однозначно краще у домі дитини, в будинку дитини. Але це хай історія увійде в історію Запоріжжя, тому що ми, ніхто не полишав ні Оксану, ні цю ситуацію, тому що Оксана після якраз цієї от ситуації позбавлення прав, вона почала змінюватися реально. Тобто не так віртуально в фантазіях, а реально ми бачили дуже впевнену жінку, яка просто йде на все, йде на лікування в наркологічному диспансері, йде на якісь такі, ну, дуже якби, вона усердно дуже працює. Вона приходить до дитинки і за рік побувала вже вісімдесят разів, про що є довідка і що вона дуже позитивно сюди приходить і спілкується з дітьми і так далі, з своєю дитинкою. І чому я тут зараз стою? Тому що я абсолютно вірю в Оксану. От, я вірю, тому що я бачила цей шлях, дійсно, ніхто з нас не має, ну як сказати, е, сказати твердо, що щось такого не станеться, я не можу. Але чому я впевнена, що треба допомогти зараз цій жінці? Тому що весь цей громадський нагляд, всі ці християнські молитви і християнська велика допомога тривала. Я повторюю, дуже тривала. Це так не робиться таким вибухом, акцією. Це тривала допомога людині. І вона повністю налагодила стосунки, її простила її сім'я за якісь вчинки. Вона налагодила стосунки з дітьми старшими, які за неї ходили в міськраду до е, відділу е, по, да, у справах дітей е, цих наших чиновників-посадовців до Сіваракши. Тобто діти е, йдуть і захищають матір. От. І оскільки я бачу Оксану дійсно такою матусею, яка здатна перемогти алкозалежність, або хоча б її якось утримувати. От. І ми всі, цей громадський нагляд, ми будемо казати, і християнська така опіка, я думаю, зроблять дуже добре, добру справу. Тому що Оксани буде якийсь тормоз, якийсь гальма <laughs> для того, щоб просто не повторювати свої так.
Ага, дякую. А можете тепер поспілкуватися трохи з Оксаною, ми познімаємо, як Давай.